Вітаю, друзі! Ви на каналі Василь Климчук. Я дякую, що ви зі мною. У нас багато тем, багато є про що поговорити, але так, аби не вантажити вас на початку тижня, я спробую дати кілька відповідей на найбільш поширені запитання, які ви надсилаєте у своїх коментах. Вони стосуються, звісно, питань розмитнення, і є там певна інформація відносно цього. Відносно посилок, як буде з посилками, томосу Верховної Ради. Знаєте, коли я ще почав співпрацювати із телеканалом Київ, я почав легше зустрічатися з людьми, які от видають цю інформацію, оскільки вони є її модераторами, носіями і виконуючими. Тепер ми знаємо більше, і про це більше можемо говорити, в тому числі і на каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте дзвіночок. Зараз кілька моментів, буквально, щоб тиждень почався активно. Одне з найбільш поширених запитань, чому депутати приймають такі дебільні закони. Шановні, ну депутати приймають такі дебільні закони, тому що їм це ну, виходить так робити. А от минулого тижня я спілкувався з заступником голови Верховної Ради України пане Сироїд, і вона сказала, що, виявляється, є варіант нової схеми голосування в парламенті, коли не двісті двадцять шість, як сьогодні згідно чинного законодавства, і саме цим числом приймаються закони, а є пропозиція голосувати простою більшістю тих людей, які є в залі. Тому що тут одразу відповідь на інше запитання, яке можна побачити у мене в коментах, чому часто показують табло, де написано «купа народу є», а зал не показують. Тут вам відповідь, тому що кількість народу на табло часто не відповідає тій кількості народу, які є в залі. Це така фішка у Верховній Раді. Так от, коли пані Сироїд про це розповідала, на широкий загал, до речі, на екрані мені в тому числі говорила, що а, за те, що двісті двадцять шість знаходиться, а, хтось непогано заробляє, той, хто є всередині двісті двадцять шість, і тому їм невигідно а, крутити варіант в бік простої, простої більшості, тому що якщо людина не є на роботі, вона тоді не заробить якусь копійчину.
М-м.
А скільки сьогодні такса голосування?
Не знаю, я не беру е, грошей за голосування.
Ні, ви то не берете, якщо ви говорите, що є, то значить, не, значить, але знаєте, що беруть.
Ну, то я не цікавлюся, то я не цікавлюся. Е, ну, люди про це зізнаються. Ну, тобто, є депутати, яким ми запропонували до цього приєднатися, вони кажуть: слухайте, ми не можемо, тому що ми на цьому заробляємо.
На прохання назвати поіменно, каже, ну я не буду, це тоді треба буде спілкуватися тощо. Але цей процес існує, просто щоб ви знали, що його артикулює в тому числі і заступник голови Верховної Ради. Далі відбулося свято Водохреща, буквально цими вихідними велика кількість людей біля ставків, річок купалися. Часто теж запитують, пане Василю, а це от є українська традиція купатися на водохреща? А точно скажу, що української традиції купатися на водохреща немає. Ну, а коли ця традиція прийшла, це можна там загуглити, в Вікіпедії подивитися. Ну, за радянських часів то точно не купалися, ну, в такому масовому варіанті.
А в Україні до совєтської власті, в принципі, було прийнято, вирубаючи хрест на ставках, на річках, просто не прати кілька днів до, під час і після водохреща воду, не прати білизну у воді, тому що пральних машинок же ж не було, і люди прали от якраз на водоймищах. І оскільки вода свята в ці дні особливо, вимагалося не турбувати її своєю присутністю. Все інше, ну, якби це вже справи чиновників від церкви. Томос, переходи громад, говорять про сто громад, які перейшли в Православну церкву України, а їх взагалі, щоб ви розуміли, біля двох десятків тисяч на сьогоднішній день в Україні православних. Чесно кажучи, я би не дуже хотів заглиблюватися в цю тему, тому що насправді велика кількість людей відвідують одну церкву, іншу, і хай громади самі з'ясовують і е- визначаються, в яку церкву там чи якою мовою їм краще служити. Хоча я думаю, що в Україні, м'яко кажучи, було б непогано масово служити саме українською мовою. Тепер відносно такої сучасної історії, яка називається e-commerce, електронна комерція, себто е, отримування чи замовлення через інтернет якихось речей для себе, для власного користування з міжнародних інтернет-майданчиків. Ви всі знаєте, що в цьому році змінилося законодавство відносно того, на яку суму ви можете отримувати посилки. Я спілкувався з заступником генерального директора Укрпошти, а, і він розказав цікаву річ. Виявляється, і це, до, до речі, було достатньо широко представлено в, в, в інтернеті. Оця от історія з трьома бандеролями, як з трьома колосками, активно обговорювалася у парламенті. Вони говорили, давайте хай люди отримують не більше трьох бандеролей на місяць в необмеженій величині грошей. Ну, цю історію викинули, тому що важко було порахувати, якщо людина отримує четверту, яка саме з них є третьою, тому що, ну, м'яко кажучи, це шмат здоров'я. Пристали на пропозицію, що сто п'ятдесят євро обмеження до першого липня, з першого липня обмеження сто євро. Як вони це адмініструють? Шановні, щоб ви просто розуміли, ви е, замовляєте щось, і, в принципі, західні майданчики, там Амазон, європейські майданчики, чи європейський Амазон, німецькі, французькі, вони, як правило, в електронному вигляді пересилають накладну, де точно вказана, яка ціна ваших там кросівок, плаття, білизни, якихось дитячих речей тощо. І таким чином, якщо це більше, ніж сто п'ятдесят євро, то от на ту суму, що більше сто п'ятдесят євро, наприклад, сто шістдесят євро, то з десяти євро беруть, на десять євро, точніше, беруть ще десять відсотків податку, це одне євро, і двадцять відсотків ен де ес з десяти євро. Тобто ви сплачуєте плюс там ще три євро на цю всю історію. От таким чином адмініструється.
Що стосується Китаю, там ситуація складніша, тому що, знову ж таки, як говорить Укрпошта, в Китаї лише двадцять відсотків майданчику надсилають інформацію в електронному вигляді. Решта призводить до того, що на пошті будуть створюватися і вже починають працювати достатньо потужні митні пости, і буде такі шваки тільки для Укрпошти. Тобто прийшла ваша річ, будуть відкривати шваки, <laughs> ті поштові, і дивитися, скільки коштує ваша штука. Навіть якщо вам китаєць напише, що вона два євро, а по шваки, ну чи там історія, там, я не знаю, середня температура по українському ретейлу, ця штука буде коштувати десять євро, то вам перепишуть, що вона коштує десять євро, і таким чином далі буде адмініструватися податок. В принципі, ситуація цікава, тому що, наприклад, в Канаді ця історія працює. Так от, на сорок мільйонів надходжень з цих всіх посилок до бюджету країни, країна витрачає шістдесят мільйонів для того, щоб цю всю історію адмініструвати. Складно, але тим не менш, от ще одна історія по наповненню бюджету. Так що будьте уважні і завжди, завжди просіть, щоб, ну, якомога більш офіційно, ну, якщо там немає якихось схем, тому що насправді це все вдарить по, я знаю, по певної частині бізнесу, але ситуація виглядає так, і краще знати. І тепер одне запитання, яке особливо мене вразило, тому що людина написала: пане Василю, а якщо в мене мою, я цитую, мою бляху вкрадуть, я буду повинен сплачувати е, штрафи за те, що я її там вчасно не привезу розмитнювати? Ну, шановні, е, тут навіть не треба консультувати, берете, відкриваєте митний кодекс, чотириста сімдесята стаття, здається, там третій розділ, там чорним по білому написано, і ця ситуація передбачена. У разі втрати чи недоставлення автомобіля сто сімдесят тисяч гривень будете змушені платити. В принципі, я ще поговорив із експертами ринку, і на цю історію вони сказали так, що гіпотетично людина може після припису митниці судитися. Тобто подати позов у суд, мовляв, настала непереборна сила внаслідок дії, незалежно від цієї людини, третіх осіб. Машина була вкрадена, я не знаю, знищена. І говорять експерти, що в принципі шанси виграти такі судові позови, позови достатньо великі. Але в Україні ще таких прецедентів не було. Якщо б такий був прецедент створений, то, напевно, тоді б ця історія виглядала більш так яскраво. Це я не вчу, <laughs> я просто розказую, як вона є через запитання від наших глядачів. Ну, а в принципі, знову ж таки, експерти ринку говорять, що людині, якщо вже вона хоче, щоб та машина була вкрадена, то краще дійсно подивитися на майданчики, які сьогодні достатньо активно скуповують ці автомобілі у людей. Ну, напевно, з урахуванням того, що в цих людей повинні бути документи на цей автомобіль. чотириста-п'ятсот доларів – це краще, аніж нічого, це краще, аніж займатися судовими позовами тощо. Це от точно такий лайфхак. Це не те, що я там піарю ці майданчики, але в принципі чим займатися, витрачати нерви, гроші, то хоч щось краще покласти у кишеню. Така можливість на сьогоднішній день точно є, тому що викрадання, воно пов'язано в тому числі і з страхуванням. Відомо, що бляхи ніхто ніколи не страхував в плані каско. Тобто обов'язкове страхування цивільної відповідальності відбувалося, а каско, звісно, ніхто не страхував, жодна страхова компанія на це не йшла, тому що насправді важко було уявити цю процедуру з цими машинами, документами тощо. Так що дивіться, щодо розборок, та ж сама історія доведеться, ну, тобто розборка без документів машину не візьме. Вкрасти машину, ну, не знаю, гратися треба чи ні. Нема чим платити, там хтось пише, я її спалю, ну, паліть, а можна взяти от якісь гроші. Звісно, що кожен особисто буде обирати, який шлях йому ліпший і краще виглядає для того, щоб з цією машиною щось робити. В принципі, я от вам, шановні, дав інформацію, зріз на сьогоднішній день, того, чим живе держава. Буквально впродовж тижня до Це Ве Ка почнуть важко ваговики заносити свої документи для реєстрації. В принципі, оскільки наступний вже тиждень ця реєстрація буде завершена і буде починатися активна фаза президентської кампанії, впродовж якої будемо виконувати наші з вами домовленості і безпосередньо дізнаватися в кандидатів, які їх бачення відносно цього процесу. Але знову ж таки, як говорить митниця, в кінці травня у них жорстке, жорстке завдання займатися законом, впровадженням закону вісімдесят чотири вісімдесят вісім. І міняти до сьогоднішнього дня вони не будуть. Якщо пільговий період продовжать, ну, звісно, я вам про це першим і розкажу. Насамперед, хотів би подякувати всім, хто разом зі мною на каналі. В описі до цього матеріалу я лишаю координати моїх друзів страхової компанії «Інго». Все одно доведеться страхувати. Я знаю, що велика кількість зараз на каналі тих, хто вже розмитнив автомобілі, в принципі, автомобілістів. Я сам там страхуюся, раджу це робити вам. Буде цікаво, заходьте і робіть це. Ще будете мати на необов'язкові види страхування десять відсотків знижки, як підписники і глядачі канала Василь Климчук. Раджу вам просто підписуватися на канал. Дякую вам, що ви зі мною. Всю інформацію, яку отримувати буду, вашій увазі. Хай вам щастить, до побачення і до наступних матеріалів.